Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати маленького Санту. І на черзі у нас ручки і ніжки. Ручку ми починаємо в'язати бежевою ниткою, робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кільце, щоб не лишилося отвору, і в першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І в другому ряді ми без змін пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. І на зворотному боці підхоплюємо ниточку, щоб додатково її закріпити. два, три, чотири, п'ять, шість. Єдине, що шостий стовпчик ми до кінця не дов'язуємо, залишаємо тільки перший елемент, адже в цьому місці ми будемо змінювати ниточку. І вже останню петлю ми протягуємо червоною ниткою. Ось так. І вже червоною ниточкою сполучний стовпчик і повітряна петля. У наступному ряді нам потрібно зробити одне зменшення. І при цьому ми фіксуємо і червону коротеньку, і бежеву ниточки. Пров'язуємо один стовпчик, другий, третій. Зменшення можна робити в будь-якому місці. Я зроблю зараз. Підхоплюємо передню стінку однієї петлі і передню стінку наступної. Це в нас четверта петля і ще один стовпчик пров'язуємо. п'ять.
Сполучний стовпчик і повітряна петля. Бежева ниточка нам поки що не потрібна, ми її обрізаємо. І нам потрібно ще червоним кольором дов'язати два ряди по п'ять стовпчиків без накиду. один, два і п'ять. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і ниточку протягуємо для пришивання, залишаємо. Ось така маленька ручка. І другу ми робимо так само. Далі ніжки. Починаємо з чорного кольору, робимо кільце, тільки пров'язуємо в нього не шість, як зазвичай, а п'ять стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять. Стягуємо і в першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Ще раз кільце підтягуємо, щоб не лишилося отвору і просвітів. У другому ряді ми робимо п'ять збільшень і пров'язуємо таким чином десять стовпчиків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний у першу петлю і повітряна. Далі ми пров'язуємо спочатку два стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. Потім ми поспіль робимо три зменшення. Одне, два, три. І ще два стовпчика. Перший, другий до кінця не пров'язуємо, беремо червону нитку і змінюємо колір.
Вже червоним робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. І нам залишається пров'язати ще один ряд. Червоним кольором одразу закріплюємо ниточки і в'яжемо сім стовпчиків без накиду. По одному у кожну петлю. три, чотири, п'ять, шість, сім. Сполучний стовпчик, повітряна петля, ниточку протягуємо для пришивання. Чорну обрізаємо і ось ці залишки всередину. Ніжки ми трошки наповнюємо холофайбером, щоб вони добре тримали форму. Ручки наповнювати не потрібно. Далі ми пришиваємо спочатку ніжки, потім ручки. Починаємо ми з третього ряду, ось під поясом, підхоплюємо петлю на тулубі і петлю за обидві стіночки на ніжці. І ось так по черзі пришиваємо по колу. Далі пришиваємо ручки над ніжками. Але ручку, перш ніж пришивати, ми спочатку ось так кількома стібками зшиваємо навпіл і вже потім пришиваємо. Також, щоб ручки не стирчали у різні боки, можна додатково зафіксувати їх положення.
Ось таким чином. І вже на зворотному боці робимо вузлик і закріплюємо ниточку. Симетрично пришиваємо другу ручку. Після того, як ми пришили ручки і ніжки, нам залишається лише зробити невеличку вишивку на поясі і наповнити тулуб холофайбером. І все, ця частинка в нас готова. В попередній частині ми також зв'язали голову, можна вже пришивати очі. Ми відступаємо знизу сім рядів і відстань між очима п'ять стовпчиків. І посередині також робимо ось такий носик. Його особливо не буде видно за вусами і бородою, але без нього теж якоїсь деталі не вистачало, тому вирішила зробити. І зустрічаємось з вами в наступній частині.